Знаходимося у закрійному цеху, де закрійники в один клік спишуть зроблену роботу за сьогодні. І в своїй програмі я буду бачити виконану роботу як за один день, так і за місяць. Ми зараз у вишивальному цеху, і в програмі вишивальщиця спише роботу в один клік, зроблену за сьогодні.
Ага.
Я виконала сьогодні свою роботу.
Сьогодні стробелістка відшила модель Єва, ось таку заготовку, і ми її списуємо в литьовий цех. Ми завершили модель Міша і її списуємо в завдання.
Які проблеми на виробництві вас підштовхнули до встановлення програми HIVE?
Проблема, з якою зіштовхуємося на виробництві щодня, це частина працівників недовиконують поставлений план. Щодня ми втрачали двадцять-п'ятдесят пар. Відповідно, в місяць це п'ятсот тисяч пар, ну а в рік це мінімум десять тисяч.
Що ви отримали в цифрах після встановлення програми HIVE?
Після встановлення програми люди почали працювати ефективніше. Вона організувала якісне планування. Працюємо без простоїв, синхронізували ефективну роботу кожного цеху і працівників. Отримали додатково три тисячі пар в місяць. Відповідно, порахуйте, скільки це буде в рік. Всі довольні, власники додатковими прибутками і працівники підвищенням заробітної плати. Управління з програмою HIVE є автоматизованим, і тепер ми не залежимо від нашого управляючого. Цією роботою може займатися будь-хто, а ви з цією програмою самі можете проаналізувати зроблену роботу як за сьогодні, так і за місяць, і легко нарахувати заробітну плату всім людям.